Я дуже щасливий, що є такий проект, що я щасливий, що Анжеліка, ну це взагалі величезна робота, що вже відбувається, і ми, українська нація, ми, українці, будемо мати, ну, насправді такий скарб, таку кількість пісень, які піднімали протягом багатьох століть наш дух українців, піднімають. І що найголовніше, я вважаю, в цьому проєкті, що це залишиться нашим нащадкам, нашим наступним поколінням. Тобто, але я думаю, що тут меседж такий, щоб наші наступні покоління, наші нащадки, наші правнуки знали про геройські вчинки героїв минулого. Сьогодні перед нами стоїть величезна задача, щоб отого всього більше ніколи в історії нашої нації не повторилося. Але знати вони мають, щоб в майбутньому такого ніколи не було. Ви неймовірні, я дуже щасливий, що такий проект існує. І, ну, це одне з найкрутіших, що сьогодні ми, люди мистецтва, культури, можемо зробити для підняття нашого духу.